Концепція компанії – це випуск молочних продуктів тривалого зберігання. І одна із концепцій – це виробництво UHT молока, це молоко тривалого зберігання, але питне. Його технологія, вона пов'язана з тим, що молоко там на пару секунд нагрівається до температури там 130 градусів і охолоджується, і в дуже стерильних умовах заливається в стерильну упаковку, і вона без певних температурних режимів може зберігатися там рік. Але ми не врахували такі речі, що ми, опять же, для себе бачили це азіатські, африканські ринки, і коли ми почали випускати цю продукцію, при тому, що у нас сучасне виробництво, у нас немає на підприємстві людей, тобто все управляється з комп'ютера, тобто начебто і ціна сировини там більш-менш конкурентна, але столкнувся з тим, що поставщики упаковок – це там глобальний виробник, і він регулює ціну упаковки в залежності від обсягів. А ми тут, як перша невеличка тим зі своїми обсягами, у нас там, значить, ціна була така, і ми виходимо на зовнішні ринки, ми працюємо в ноль, інколи в мінус заходимо, щоб вийти на ці ринки. І я довго не міг зрозуміти. Я просто собі представити не міг, що ціна на упаковку, а вона сама по собі не дешева, але вони могли її завищувати там інколи в рази.
Заробляти на маржинальних клієнтах, що вони називають, незрозумілі на першому етапі клієнти.
Да. А ми досить поставили потужну лінію. Внутрішній ринок не настільки був великий, щоб його загружати. Ну, ми щось тут почали толкатися на внутрішньому ринку, але зовнішній ринок, ну, ми так попрацювали, ну, 2-3 роки, я вже не пам'ятаю точно.
Довго.
Да, довго працювали. Ну, намагалися, старалися, да. Ну, глобально бізнес тягнув цю, скажімо, нагрузку, да, але ми все ж таки не здавалися. Ну, потім в итоге вирішили списати обладнання, продати, списати збитки і зафіксувати, да,
І все.
Зафіксувати, навчитися.
навчитися. Ну, це теж був досвід.